Всім привіт! Ви на каналі O M AROM. Сьогодні знімаємо нову колекцію, тому запрошую вас в один із робочих знімальних днів свічкової майстерні. Мене звати Аліна, я засновниця бренду, і я покажу вам мій процес. Бажаю приємного перегляду.
Зараз піду візьму собі каву і буду приступати до зйомки. Я сьогодні налаштована на капучино з корицею. Маніфестую багатий день, <laughs> нехай буде так. Трошки покажу вам, як я знімаю. Ось камера, ось композиція. Я пробую виставляти, додавати різні деталі. Завчасно я такі штуки ніколи не планую. І, власне, да, пробую, виходить, не виходить, все, що вийде, ви побачите на сторінці.
Максимально зволожуюсь і приступаю до зйомки.
Я сьогодні знімаю на мою камеру, яка зараз дуже, до речі, популярна, але я її купила собі ще до того, як це було мейнстрімом. Canon джі сім ікс Mark три. Ось така моя малесенька камера. І хочу ще зробити декілька фоток на Instax Fuji.
Pai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci și cafeluța mea, da huțulca, huțulca.
Я вже знімаю півтори години і я втомилась. Але ще годинку треба дознімати і все. На сьогодні справи по фотографіях будуть завершені. Продовжую знімати.
Pai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca.
Ось наша модель. Ось що вона бачить перед собою. Опа! Дуже прикольно виходить композиція, зараз вам покажу. Мені дуже подобається, як поєднується сірий, рожевий і ось ці от штучки. Дуже прикольно. Серед тих е, свічок, для яких потрібно дозняти відео, залишається ось така каруселька. От, і зараз я думаю, до речі, цю локацію з капусточками сфоткати на е, миттєву фотографію, щоб е, запам'ятати, бо вона така, типу, fashion vibes. <laughs> Не фоткає. Е, он.
Воно чомусь не фоткає. Хоча я зарядила сьогодні картридж, я не можу зрозуміти, в чому прикол. Ну, типа, я вставила, защолкнула, відкрила, і воно не працює. Так, у мене є підозра, що закінчились батарейки, але у мене з собою батарейок немає. Я так хотіла фотку. Фото не буде.
Pai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca.
Так, ну що, я все пофоткала, не встигла прям все-все, але вже закінчується зйомка, п'ять хвилин до кінця оренди, тому зараз буду збиратись.
Під кінець відео зазвичай видають якусь мудру мислю. А я хочу сказати, що я не професійний фотограф і креатор і роблю від душі. Тому не будьте суворими до процесу. Дякую, що були зі мною в цей день. Ставте лайк цьому відео, буду рада вашим підпискам і до нових зустрічей!